Всіх вітаю, шановні мої глядачі. І сьогодні хотіла подивитися на таке питання. Ви знаєте, раніше я вже робила розклади на те, що війна, які ознаки того, що війна починає вирулювати на фінішну пряму. Перша ознака це те, що, дивіться, посилиться дипломатична робота, потім економічна удавка посилиться, це санкції, так? І удари вглиб Росії, які будуть руйнувати логістику і тил ворога. Да? І остання, четверта фаза — це буде накопичення ресурсів і удар такої сили, який обвалить росіянам фронт. Давайте подивимося, чи дійсно ведеться зараз підготовка до накопичення цих ресурсів і чи розробляється план удару, який би змусив Рашу покинути територію України. Ось саме на цьому питанні, на останньому, да, з тих усіх ознак ми зараз з вами і зупинимося. Отже, чи накопичуються резерви, ресурси для остаточного бою, який визначить, можливо, долю України, окупованих територій і долю багатьох українців. Давайте подивимося. Ви знаєте, вище ієрархічне суспільство над цим, швидше всього, що працює. Да? Працює. Дивіться, як випало. Працює. Працює. От просто <laughs> я, як кажуть, ну, говорю, а карти зразу випадають. Вище ієрархічне суспільство, сильні світу цього працюють, ведуть підготовку до перемоги України. Над цим працюють. Але проблема в тому, що немає єдності, єдиного фронту, єдиного цього, знаєте, антипутінської коаліції, так би мовити. Розумієте? Силу накопичують, працюють над тим, щоб силу накопичити, але є сили, які заважають цьому. Є країни, є сили. Ви знаєте, перемога, бачите, карти показують, що перемога буде силовим методом, перемога буде, швидше всього, досить активними, різкими, сильними, такими, знаєте, блискавичними діями. І реалізація буде перемоги. В Україні реалізація перемоги буде. Рішення прийнято. Є ідея, рішення прийнято перевести активні бойові дії на новий рівень, силовий рівень. Бачите, сила, силовий метод, да? Силовий метод. По сонцю це новий етап, більш успішний силовий.
Продавлюється така ідея. Ресурси, їх поки що мало, да? Дійсно, для активних бойових дій, для прориву, для перемоги недостатньо ще ресурсів. Недостатньо ще ресурсів. Ну, таємниця. А далі таємниця. Карта говорить: не копайся. Не копайся. Нам не треба знати, що буде далі. Тож ми і не будемо копатися далі. Але робота над цим ведеться. Я вам неодноразово говорила про те, що Путін добровільно перемовними процесами з України не піде. Не піде. Ось так. В основі колоди у нас десятка мечів. Це значить, що треба покінчувати. З війною вже треба покінчувати. Буде досить сильний удар, можна сказати, смертельний удар, крах. Ведеться, робота ведеться над цим. Буде такий удар, дивіться, треба зробити такий удар Росії, да? Призвести до краху, щоб вся їхня робота закінчилася великими жертвами. Ось така ситуація. Да? О, треба створити важку ситуацію. Для цього потрібно що? Досить великі удари для того, щоб досить боляче вдарити і викликати великі, великі страхи. Цей удар досить болючий і досить буде критичний, да? Досить критичний, який би нагнав великі страхи на ворога. Тобто ніякої дипломатії. Ви бачите тут дипломатію? Я не бачу ні однієї карти, яка б вказувала на дипломатію. Отож, бо я думаю, що для того, щоб нам звільнити свої території, нам не допоможе дипломатія. Ворог зайшов зі зброєю, тут він повинен і лягти. Так, я з вами погоджуюсь. Це дуже великі втрати із боку ЗСУ. Дуже великі втрати будуть, але по-іншому перемоги не буде, тільки активними бойовими діями. Я бачу так, ось, ну, таку ситуацію. Я бачу таку ситуацію. По-другому, просто війна буде відкладена, заморожена. Підождемо, поки вони знову там наклепають і знову підуть. Ну, не відстане, не відчепиться від нас Путін і взагалі Росія. Путін здохне, інший прийде на його місце. Суспільство їхнє підготовлене, воно заточено на війну, вони з радістю віддають своїх дітей на війну, розумієте? Це проблема на віки. Поки ми не будемо сильними, дивіться, сильними, ми не зможемо отримати перемогу. Ну, не зможемо ми отримати перемогу, поки ми не будемо сильними. І нам треба працювати в цьому. Але далі ми копатися не будемо, тому що Ну, не все нам треба знати. От Верховна Жриця каже, ну не треба те все, що там скрито від людей, ну не треба нам це знати. Але ось так, якщо зараз іде, можливо, так і треба щось, щоб так ішло. Можливо, треба запустити ці перемовини і так далі. Для чогось вони таки та треба, розумієте? От для чогось вони треба. Якщо оскільки їх уже мусолять, вони ні до чого не приводять, але їх мусолять, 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 значить, воно для чогось треба. Ну, подивимося, подивимося далі, що буде. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.